Сльози сорому. Василь чимало плакав у своїм житті. В дитинстві його сиві оченята застилали сльози, коли мати добряче лупцювала за якісь дитячі провини. В школі часто перепадало від однолітків, в армії діди знущалися. На весіллі плакав від радощів, що таки йому дісталася найкраща дівчина в селі. Плакав, коли народилася перша донечка, друга, а потім третя, бо то було його найбільшим щастям. Голосив, коли проводжав в останню дорогу свою любов, своє щастя, свою долю, свою кохану Софієчку, матір трьох білокурих і голубоких красунечок Віруні, Надійки і Любці. Тоді сльози застилали не тільки його вицвілі від горя очі, вони текли по його зраненому серці і великими краплями крові скапували в аорту, а звідти пекучими струмками болю, втрати, безнадії і розпачу розтікалися по його виснаженому тілу. Плакав, коли Віруньку збирав до першого класу, того зав'язуючи великі банти, плакав, прасуючи білий фартушок. Плакав, коли Надійка потрапила до лікарні, бо після операції лікар сказав: «Не забувайте, що треба розраховуватися». Плакав, бігаючи від хати до хати, від друзів до знайомих в пошуках грошей на розрахунок. Плакав, коли не вродила картопля й чистив дітям на суп маленьку свинячу з гіркуватим присмаком. Плакав, коли дівчатка не хотіли її їсти. Плакав, коли останню скибку хліба ділив лінійкою на рівні кусочки, а сам їв крихти, залишені на столі від дитячих пайків. Плакав, коли хворіла найменшенька Любця, бо доводилося по два тижні бути з нею в лікарні та ще й впрошувати головного лікаря, щоб старші також були, бо ніде було їх діти. О, якби зібрати всі сльози, які скапали з його зраненого серця і зболеної чоловічої душі, то можна було б втопити всіх його кривдників. Василь плакав, але ніхто й ніколи не бачив його важких чоловічих сліз. Дівчатка тільки здогадувалися, що татко знову цієї ночі не спав, сидячи над маминим фотом, бо вранці, коли збирав їх до школи, був сумним-сумним.
І очі його ніби сховані за пеленою туману. Старша Вірунька підтримувала все Василя і втішала. Потерпи трішки, татку, ми підростемо, і тобі легше буде. Чоловік терпів. О, як він терпів! То відомо лиш йому одному. Хтось сміявся з того терпіння, хтось засуджував, а хтось і захоплювався. Молодець, Василь, дивись, як тримається. Дівчатка такі все чепурненькі. І як йому терпіння вистачає бути й за батька, й за матір, одружився б, та й легше було б. Але Василеві навіть на думку не спадало, щоб привести когось у хату. Слово дав своїй Софійці, що поки дівчатка не виростуть, не одружиться, щоб мачуха не тягала їх за кіски. А вони в дівчаток були ого-го які. Кожного ранку, як розчісував золотаві косенята, тішився, що підростають такі донечки красуні. Не один рік сам прожив із дівчатками, всього було, але він ніколи навіть думки не допускав, що хтось може хазяйнувати на його подвір'ї, крім Софійки. А тут раптом візьми й появися в його житті давня знайома. Якось, повертаючись додому з роботи, зустрів листоношу. Там, Василю, лист тобі прийшов, забереш із скриньки. Хм, і хто б то міг написати, думав Василь, чимчикуючи вузькою стежкою поза городи додому. Ні лист, ні зворотня адреса ні про що йому не говорили. І лише коли дістав з конверта аркуш паперу, вирваний із школярського зошита та списаний дрібними кругленькими літерами, то зрозумів, що писала Оксана. Та Оксана, з якою колись давно познайомився і яка в нього до безтями була закохана. Василь не відповідав взаємністю на її палкі почуття, бо знав, що в рідному селі чекає його Софійка, без якої не уявляв свого життя. Оксана писала про своє важке жіноче життя, про бездушного чоловіка, який жорстоко знущався над нею і сином. Писала, що поїхала б світ за очі, аби не бачити цього п'яниці. І тут Василь згадав, як колись, прощаючись з Оксаною на безлюдному пероні, стоячи на підніжці купейного вагона, сказав їй: «Якщо буде скрута, звертайся, ми з Софійкою тобі допоможемо». Мабуть, Оксана згадала ці слова, а може, вона ніколи їх і не забувала. І Василь, недовго думаючи, порадився з своїми дівчатками, відписав Оксані листа і запросив її з сином до себе.
Оксана приїхала. Гарно Василь зустрів із донечками згорьовану жінку з Васильком. Діти в перший же день порозумілися, і Оксана Василеві в душу запала. Миловидна, чорнява, прудка, щебетала, як пташка біля дітей. Дівчатка повиростали, і кіски не треба вже їм заплітати. От тільки проблема з Оксаною і Васильком, громадяни іншої країни. Довго Василеві прийшлось попоходити по різних інстанціях, аби вибити посвідки на проживання. Отримали їх і зажили щасливо. Не застилали сльози густою пеленою Василевих очей, не ридало від болю, туги безнадії і безвиході його зранене горем серце. Лад, спокій, затишок, злагода панували в його оселі. А тут раптом повістка до суду. Ох, і злякався ж чоловік. Приходить, а його як обухом по голові. Вас оштрафовано на вісімсот п'ятдесят гривень за незаконне перебування за вашою адресою іноземних громадян. Та як же це незаконне? Я ж усе оформив, все по закону, як казали, так і робив, нічого не розуміючи, бідкався чоловік. У неї ж є посвідка. Посвідка недійсна. Її потрібно було замінити ще рік назад, коли жінці виповнилось сорок п'ять років, а вашій співжительці вже сорок шість. Отже, рік вона прожила з фальшивими документами. Василь знітився. Він не чекав такого повороту справи, вирішив дати судді хабаря, бо звик, що за все в житті треба платити. Платив священнику за похорон, а той не побоявся гріха і взяв із дівця з трьома сирітками аж сто тридцять гривень, цілу його зарплату. Платив лікарям за лікування дівчаток, керівництву, щоб на роботу влаштуватися. Та кому він тільки не платив, не сунув у кишені, у конверти. Видно, настав час і судді заплатити. І коли наступного дня він зустрів його і простягнув у жмені зіжмакані двісті гривень, то той не те, що не взяв грошей, а ще й вибатькував його, як неслухняного хлопчиська. І Василь вперше в житті заплакав не від болю, не від горя, не від безвиході й безнадії, а від сорому за свій вчинок. Проживши таке складне й важке життя, він зрозумів, що світ не без добрих людей і що не все в цьому світі можна купити й продати. Ніхто не бачив його сліз болю, втрати, гіркоти.
А от сліз сорому він не ховав. Вони спливали з його очей, як віск із палаючої свічки, і він не соромився їх. Він вперше плакав на людях, і з тими сльозьми у вічність відходило його минуле, біль його душі, лише на щоках залишався слід від сліз, як сором за свій необдуманий вчинок.